Доброго дня всім. Хочу розпочати свій вірш, верніше виступ свій із вірша, який, ну, мабуть, кожен вірш пишеться під якимось враженням. Ну, от десь щось побачили, почули, відчули на собі, перепустили через себе. І от минулої п'ятниці так сталося, що я була у військовому шпиталі, провідувала там нашого земляка, односельця. І коли я прийшла туди, разом зі мною прийшла його родина. І була маленька дівчинка, там 3 рочки, то, ну, це взагалі це дуже, дуже так щемно це все бачити, як він так її погладив по голівці, і в нього поранені ноги, погладив по голівці і каже: "Боже, в тебе такі коски, вони аж шовкові", так гладить, і знаєте, це дуже. А вона каже: "Таточку, дай я тебе поцьомкаю в головку, щоб тебе ножки не боліли". Це дитинка 3 рочки. І от вже після всього побаченого у котлі Дебальцівського пекла він не раз прощався із життям, хоч в очах поволі ніби смеркло перед світом з Божим каяттям. Зболена душа, у ранах тіло, гріли лиш іконки рятівні, а йому побачити кортіло очі сина й доньки день при дні. Куля двічі прошивала берці, градами зорало весь Донбас. Там від жаху завмирало серце, де чорнів розірваний фугас. Мама у Бога захисту просила, та молитва, як церковний дзвін. Мабуть, це тому незрима сила рятувала від ворожих мін. Ви непереможні, як титани, воювали на передовій, наші українські ветерани, що на смерть ішли в нерівний бій.